Їхати, питаю, блядь. Куди їхати? Я шизофренік, блядь.
Добрий день.
Добрий день.
Старший лейтенант поліції Дроздович.
Добрий день, я вас слухаю.
Згідно статті сорок ведеться фото-відеофіксація.
Я вас слухаю, я знаю, у мене теж ведеться фото-відео ситуація.
Все, питань нема. Дивіться, ви знаходитесь в поліції в розшуку.
Я знаю, я знаю в Ямполі.
Вас прац...
В Ямполі, в Могилів-Подольській.
Ну, я та...
А я там, я приписаний тут.
Я розумію, да. Давайте поїдемо з нами до...
Не поїду, бо мене чекають люди.
Люди почекають, дивіться.
Не почекають, я вже в Жмеринці сто п'ятдесят раз був, блядь.
Ми не в Жмеринку поїдемо, ми в бар сюди. На Каштана.
Мені нахуй не треба ваш бар і Жмеринка, ви вже заїбали мене нахуй, підараси.
Не матюкайтесь, будь ласка. Я, Я розумію.
Я тільки ну з лікарні, блядь, не, за- не зайобуйте, пожалуйста, мене.
А вас ніхто...
З- Дорогі мої, у- ви українці чи ви гамно, блядь?
Ви українці.
Чого сварите? Чи ви гамно? Ви хто такі?
Чого сваритесь?
Ви хто такі, що ви маєте ловити людей, блядь, і в'язати, підараси, блядь?
Та ніхто не в'яже, з вами хоче поговорити.
Не хочу я нікуди їхати в Т Ц К, я зараз зайду в Т Ц К і пошлю нахуй всіх.
Ну, та й поїхали вияснимо, чого вас подали в розшук.
І поїду нахуй, їдь нахуй, блядь, підараси. Все, підараси получили своє. Гандони, блядь.